Доброго дня! Сьогодні продовжимо з відео і хочу коротко зняти на рахунок того, як їхати з... Ну, певні, ви знаєте, звичайно, ці нюанси їзди, на всякий випадок хочу свою думку сказати на рахунок їзди в Канаді зимою. От, першим ділом почну з того, що потрібно, коли снігом сильно замітає, от як тільки що зараз, от, бачу, включається механізм курсової стійкості, бачу, колеса пробуксовують, слизько на дворі. От, першим ділом це повідшкробувати вказівники поворотів. Я бачив сам ситуацію, був свідком, коли людина не відшкробала, поїхала в такій засніженій машині, і там майже була ситуація ДТП, там водії були злі, звичайно, один просто якось стримав собі це діло, вийшов з такою щіткою, знаєте, як відмітають, і тому клієнту, так сказати, чи тій людині повідмітав цей вказівники, якби показав, що зимою треба це робити, тому що ззаді люди не бачать, який поворот включений, чи людина гальмує, чи ні. Так що сніги бувають. Цього року зима доволі була теплою, ну, вона ще не закінчилася, але пів зими вже пройшло, скажімо так. Якщо рахувати, якщо вона починається в грудні, ну, в Канаді вона триває довше, в Атлантиці вона не така довга, як в інших провінціях, особливо в преріях. Потім, як ви вже знаєте, тут можна дозволений поворот направо зимою, ну і взагалі зимою на поворотах бажано бути дуже акуратним, навіть якщо у вас хороша резина. У Квебеку заборонено їздити на всесезонці, ну це сусідня провінція, якщо ви раптом їдете, маєте на увазі. Ну, якщо ви проїздом, транзитом, то побачите, що у вас номера не квебекські, так що там сильно за це нічого не буде, так? Якщо я, наприклад, поїду, ой, якийсь дядько їде, не дивлячись, що це, що в мене, я маю право першого проїзду. Але, ну, для вашої ж безпеки все-таки краще. Дехто має тут studded tires, це мається на увазі такі шиповані колеса. Ну, шиповані колеса, сказати, що вони сильно допомагають, це якщо є лід, то так. Якщо посипають сіллю на мокрому асфальті, то в них, мабуть, гірше, ніж на ліпуці. Ну, по теоретичних міркувань, то точно гірше, ніж на липуці, тому що вони скользять. От, зараз я займу ліву полосу, лівіше, скажімо так, тому що, щоб потім не перестроюватися в подальшому. От бачите, тут і машин менше, зокрема. Оце такі, так сказати, міні-пробки у Монктоні, тобто перевага невеликого міста в тому, що ви легко добираєтеся в часі з точки А в точку Б без жодних проблем.
У мене стоїть зараз така програма, яка показує мою поведінку, тобто маю на увазі в плані їзди. І це мені дає як мінімум 15% знижки по страховій. Тобто, якщо ваша страхова може це надавати, без питань. Я записую зараз це в 4К, теж тестую. Вчора записував ввечері, ввечері зернистість все одно є. От така от ситуація. На рахунок щіток, зараз щітки блимають, бажано їх все-таки протирати, щоб там не було льоду і щоб вони не були жирні, це там сприскувати там спиртом. В Доларамі я купляю спирт. Ну, якщо він 50% розчин, то він дешевший, якщо там 75% дорожче, якщо він там 96 чи 98, то він ще дорожче. Ну, це не є там дуже дорого, це в принципі в межах розумного. Взагалі Доларама, як я в одному з відео говорив, це такий дешманський магазин, там є хороші речі, ну, маю на увазі, вони недорогі і нормальні, можна користуватися там з дерева, з того всього. Ну, а є такі, звичайно, ширпотреб, які там довго не прослужать. Ну, але знову ж таки, в залежності від того, на що треба їх використовувати. Так? От, бажано завчасно гальмувати. Чомусь в Північній Америці дуже популярне ДТП, коли водій, який їде позаду, не зберігає дистанцію. І коли я здавав тільки заради того, щоб мати дешевшу страхівку, вже отримавши канадські права, я вирішив все-таки здати водіння, закінчити автошколу. Постійно, тут чуть не кожен раз мені нагадували, щоб дивитися в зеркало заднього виду, там це все контролювати. Ну, це якби не моя проблема, чи зберігає там водій ззаді дистанцію, але на всякі випадки проводили аварійне водіння. Як що робити, якби різко як проїжджати і об'їжджати зліва справа, там робити shoulder check. Shoulder check – це така штука, коли ви мусите повернути голову, тобто, ну, майже через плече, і подивитися, чи в мертвій зоні, чи як там по-іншому називається, тобто в тій зоні, яку не видно, як по народі називають вуха, ці зовнішні зеркала, що ви дивитесь, що вас там ніхто не обганяє. Подивитися, що там нема машин. Є деякі такі crazy водії, які люблять в цій зоні їздити. От вони їдуть по одній полосі і не швидше, не повільніше, а от саме в тій мертвій зоні. Я так що з цим зустрічався не часто, але були випадки, що деколи цей метод рятував. Ми зараз проїжджаємо переїзд. Інколи цей шлагбаум може різко опуститися, тому якщо слухати голосну музику, можна не звернути увагу, що там іде попередження звукове. Ну і щоб не склалася така ситуація, щоб в'їхати в той шлагбаум. Під горку. Передні в мене ведучі, проблем не було. Я ще якби ні тої зими, ні цієї зими там особливих не мав нюансів. Звичайно, резина у мене зимова, Bridgestone спереді, ззаді інша. Ну, я би ставив ще краще, ну, з питань міркувань там ціни, що це досить дорого. І нову я не купляв, стоїть беушна резина.
Потім нюанси, які, як я вже говорив, що треба її відсніжити машину. Був нюанс, що капот в мене був засніжений. От зараз капот сніг, але там мало цього снігу. Яка була ситуація? Як цей сніг нагрівався, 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 тобто він вже не тримався капота, якщо після довгої їзди. І був момент, коли я їхав швидше, десь там за 100, там 110, 102, 115 може. І на швидкості вітер здув, і цей сніг наліз мені на вікно, і там щітками він швидко я його розчистив, ну але якщо був об'єм би великий, я б не зміг це зробити. Був ще гірший випадок, коли я їхав, спішив, не почистив дах. Аналогічна була ситуація, коли я тормознув, і оця вся маса снігова мені сповзла на вітрове скло. І щітки я навіть не включав, тому що вони б, я впевнений, вони б ту масу не підняли, і я міг би спалити їх і цей. Тобто мені достатньо було місця, там достатньо лобового скла, щоб бачити, куди їхати. Я там в безпечному місці зупинився і пригальмував, почистив вікно. Ну, але якщо б це було на швидкості і треба було б далі продовжувати різко рух, то це, ну, було б нюанси. З першого погляду можна не звернути на це увагу і якби не подумати, що воно все може якби само собою там десь там розвіється вітром. Ну, бувають такі екстрені випадки. На рахунок школи, думаю, що Владислав не буде проти, якщо я скажу, що в Монктоні є школа водіння україномовна, так, там Владислав Конощинський її відкрив, і якщо хтось приїжджає, бажає українською мовою навчатися для зручності, так, то може звертатися і отримувати. Так що я майже приїхав. От люди, як ви бачите, носять такі куртки досить часто, щоб їх було добре видно. Ну і це справді інколи це допомагає, тому що вночі, якщо шастають туди-сюди, а буває переходять дорогу в непризначених, невідведених спеціально місцях, то це може трохи напрягати водіїв, якщо не видно людину завчасно. І тут ми маємо, бачите, проїжджаємо Ессо, заправку. Он різко червоний автомобіль виїхав переді мною. Добре, що я не рухався швидко. Тут треба розраховувати, звичайно, на як водії їздять, тому що всякі є. Тут є такі нюанси, не то, що там жалів чи ще щось, але ну, момент, навіть анекдот такий є, що кажуть, дай, просять Діда Мороза, щоб зробив так, щоб ті водії, які не включають Повороти, так, то щоб в них машина їхала прямо, тому часто тут їх не включають. Ну, не так, щоб взагалі часто, але буває таке, так що треба мати на увазі. Передбачати, дивитися на водія, на колеса, куди він їде, в яку сторону. Я говорив, там вибуло було відео, не знаю, чи воно там записало чи ні, там Владислав Коневчинський відкрив школу. І якщо ви в Монктоні можете ходити українською мовою навчатися їзди, тут, о, бачите, як заносить, якщо занесло того трака. Зима, опа-па-па, як його розвертає. Крутить просто. Ну, уявіть на швидкості. Так що Канада, треба мати на увазі. Зараз його щось крутить, в нього що немає кросової стійкості чи як, я не знаю, бо в мене включається кросова стійкість, показує. І ще хотів би показати тут специфічні такі знаки стопу. Є два види знаки стоп. Стоп, який показує, що є виїзд на головну дорогу. І другий знак стоп, де рівнозначні дороги, і показано там four ways, three ways. Ми зараз будемо повертати наліво. Стрілочка нам мигає, що ми можемо повертати, але враховуючи, що зима, то я там не розганяюся швидко, тому що фізику ніхто не відміняв. От, відцентрова сила. Бачите, вже жовта стрілочка. Ну, я завершую маневр все одно. Тобто я ще встигаю на жовтій проїхати. Їдемо за цією Хондою. Бачимо, що вона гальмує, так, приходиться так само. От, ну, на автоматі тут якби це коли коробка механіка, так можна, наприклад, на нейтральній там сильно пригальмувати і машину може понести сильніше. На автоматі, якби все основне плавно це все робити, плавно не газувати сильно і не гальмувати сильно. От яскравий приклад був перед нами та машина, яка десь, певно, дала більше газу. Чому люди не відчувають часто? Це якби на власному досвіді треба звикнути до цього. Коли товста підошва, особливо коли перехід на зимове взуття, а тут бувають такі конкретно товсті підошви, а бувають ще навіть такі накладки, щоб на леді не їздити там, то якби подвійна підошва така виходить. І тоді нею нема такого відчуття, я з якою силою жметься на педаль газу. Так, зараз буде знак стоп там далі. Достатньо стає машини з передніми ведучими, front wheel drive. Абсолютно є ще позначення AWD, тобто All Wheel Drive. Не знаю, це маркетингова штука. Ну, звичайно, якщо є в якихось там особливих умовах, десь там в селі жити, треба з сугробів вибиратися, виїжджати з тих всяких якщо там таке заметіль. От. Бачите, в даному випадку рівнозначні дороги, пересікаються знак стоп. Треба повна зупинка має бути, так як я зараз на автошколі там рахую до 2 секунд. І я перший став, от лід під ногами, що включається цей Датчик бачу, де сигнал, що прокрутка коліс була нерівномірна спереді. Так і так і. Така зимова їзда. Якщо зараз в даному випадку заді мене їде машина, і я не випробовую, а так, якщо між іншим, то я час від часу, коли я їду, щоб знати, яке зчеплення з асфальтом, ну хоча б приблизно так, то я гальмую і перевіряю. Ну, в даному випадку, як я вже говорив, що в мене йде монітор, як я їжджу, манера їзди, тому там різко гальмувати не хочу, щоб мені там мінуси не йшли. Але для себе інколи бажано робити таку вправу, щоб просто знати, чи є зчеплення з дорогою, чи немає. Звичайно, в одних місцях воно може бути краще, в других гірше. Вон, якраз переді мною їхала ця машина Subaru цей. Ззаді мене, тобто я не хотів перевіряти. Зараз засвітиться стрілочка, або зелений, ні, зеленого достатньо. І ми повертаємо. Як бачите, швидкість 50 км за годину максимум. Це типово по місту. Якщо не вказано, яка швидкість в місті, то можна вважати, що це 50, тут будують будинок. Добре, що будують, чим більше будують, тим будемо надіятися, що ціна буде менша. Так що комусь сподобалося, підписуйтесь, можете поставити лайки. До наступних зустрічей.